Одним слідчим суддею по сто вісімдесят п'ятій наразі здійснюється досудове розслідування. Інша скарга була подана за статтею двісті вісімдесят дев'ятою незаконне заволодіння транспортним засобом, два автомобілі «Жигулі» та е, «Ніва». Відповідно, у поданій заяві були долучені всі необхідні документи, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу та інші докази того, що підтверджує факт вчинення злочину. У нас є стаття двісті чотирнадцять ка пе ка України, яка є безальтернативною для слідчого прокурора щодо внесення інформації до єдиного реєстру досудових розслідувань. Разом з тим ми враховуємо, що є у нас узагальнення Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних кримінальних справ, також ми відзначили, де у нас зазначається, що повинні бути викладені конкретні підстави та ознаки і факт вчинення кримінального правопорушення. Правопорушення у нас підтверджує тим, що у нас вчинено навмисне вбивство, вбита людина. Людині належали ці транспортні засоби. Розслідується у нас стаття сто п'ятнадцята Кримінального кодексу України, триває досудове розслідування, ми визнані представниками потерпілої. Працівники поліції провели огляд місця події і встановили, що всі транспортні засоби відсутні, а один транспортний засіб, цинічність цієї ситуації полягає в тому, що користуються родичі підозрюваної, які повідомлено про підозру і яка тримається під вартою у рамках цього кримінального провадження. Тобто її родичі користуються автомобілем, який належить вбитій. Слідчий суддя, на жаль, не звернув на це увагу у своїй ухвалі. Він зазначив, що це цивільно-правові відносини, що є у нас довіреність, але ми звертаємо увагу, що є у нас цивільно-процесуальне законодавство, де у нас чітко зазначено, що довіреність втрачає свою чинність з моменту загибелі, вбивства потерпілої. Тому ну, не можна посилатися на те, що послався суддя у нас першої інстанції. Також суддя першої інстанції послався, що відсутня інформація щодо цих автомобілів марки «Жигулі». Ну, на жаль, це робота поліції встановлювати всі ці обставини. Ну, така складність, що представник потерпілого вона на українській мові не розмовляє, лише на румунській, вже потрібно мені вивчати румунську мову. А інші родичі перебувають в Румунії, і теж вони дуже, скажімо так, складне у нас з ними спілкування, але все ж таки це робота поліції встановити, вилучити, зареєструвати кримінальне провадження, провести всебічне досудове розслідування та прийняти законне рішення у справі. Тому ми вважаємо, що рішення суду першої інстанції воно незаконне, підлягає скасуванню та все ж таки відповідно до статті двісті чотирнадцять та узагальнення Вищого Верховного суду необхідно скасувати рішення.